Всім привіт! Ви на каналі Секрети інвестора, і сьогодні будемо проходити тестнет від SuiSwap. Але спочатку підпишись на мій канал та постав лайк. І так, поїхали, переходимо на сайт. Нам потрібно встановити гаманець Sui. Я буду використовувати гаманець Suiet. Під'єднуємо. Переходимо у вкладку Токен та мінтимо токени. Все, ми змінтили наші токени, тепер робимо свапи. Обираємо токен Sui і робимо свап з різними токенами. І так проганяємо всі токени. Далі переходимо у вкладку Pool та додаємо наші токени. Так, зробили. Дивіться, сайт може тупити. Якщо щось не виходить, пробуємо трохи пізніше. Зараз робимо withdraw всіх наших токенів. Так, трохи тупить сайт. Пробуємо ще раз. Бачимо, сайт видає помилки, це нормально. Пробуємо ще раз, тестуємо, поки у нас все не вийде. Все добре. Пул ми зробили, тепер переходимо в Stable Pool та додаємо токени. Добре, і тепер виводимо токени. Переходимо у вкладку Транзакції. Тут можемо подивитись всі наші транзакції. Добре. Все, ми пройшли наш тестнет, він займає приблизно десять хвилин, тому я рекомендую пройти його та прогнати декілька гаманців. Також переходьте в їх Discord канал та залишайте відгук. І моя рекомендація пройти Crew три, тому що вони обіцяли за це винагороди. Всі посилання я залишив в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій YouTube та ставте лайки.